Люда, я зараз як принцеса Амідала з мема «Зоряних війн» питаю тебе, далі ж будуть текстові питання, правильно?
<laughs> Будуть.
Так, буде.
А ти думаєш, уже переставати грати?
І, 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 про, і про легенди. Ти забув додати. Міфи ти.
І про що?
І про міфи або легенди.
А, ну, то ладно.
Ні, ні міфів, ні легенд не буде, може трошки.
Переб'юся.
Міряй правильно. Угу.
Я хотіла якось цікавіше назвати, але не придумала.
Три в одному це про каву?
Ні.
Мак Маккохве.
Три картинки.
Макохве. <laughs> Надо було.
А, точно, три картинки. Так, а хто там останній вгадав про Дашу?
Даша. Даша.
Ага, да.
Про Айвазовського.
Ну, давайте, да, про
Малевич.
На місці.
Айвазовського було питання. А, давайте три в одному за вісім.
А, Три в одному. Це буде питання картинка. Там будуть е, фото трьох акторів, і всі ці актори зіграли одного персонажа.
Мгм.
Або в одному серіалі, або в одній франшизі, або в одному фільмі.
Це прям з мого квізу, який я вже підготував. Ну давай.
Да.
Угу.
Так, за скільки даш?
За вісім. А, я знаю.
Блін, Гаррі Поттер.
Андрій?
Королева Єлизавета.
Угу.
Так.
Вірно. Обирай.
Ой, давай четвертий зайвий за шість.
Угу. Це теж питання картинка. Будуть чотири картинки, одна з них зайва, назвати зайву і пояснити чому.
І логіку. І логіку.
За шість, так?
Мгм.
Так.
Даша?
Ну, я думаю, що цей магніт, бо то все е, енергія типу вітру, води і сонця. А, або, ну, я можу.
А, і знову води, да?
Да, да, і знову води. Тому я помиляюсь, мабуть, мінус.
Ні, ні, на жаль, ні.
Так, угу.
Добре, а, а якщо, типа, ти правильно вгадав, але неправильно розповів, типа ноль.
Мгм.
Ну, якщо ніхто краще не розповість, то буде плюс.
Чи, ну.
Якщо хтось розповість краще, то буде нуль.
А ч а чого ти вирішив, що то води? То що, Нептун там? Хто це?
Ну, я, ну, схоже, або Посейдон, не знаю. Ну, я не знаю.
То це ж про зірки.
Це не Нептун і не Посейдон.
Там зірки.
Не
Так.
Ну, бачиш, це не Нептун і не
Посейдон.
Мгм.
Посейдон.
Ігор?
А, так. Е, а, стоп, ні, я подумав, що я подумав.
Я ж подумала, що
Так, це вже ж мінуса не буде, правильно? <laughs> Бо я подумав, що я зрозумів, але.
Подумав, що я подумав.
Я подумала, що я подумав.
Ну, я, здається, зрозумів, але мені треба зараз ще додумати трошки цю відповідь.
Погано подумав.
Бо так я зараз на ходу не сформулюю.
І це найпростіший колаж.
Мгм.
Да.
Це, це є серія фільмів.
А, тоді не в той напрямок, я думав.
У фільмів є персонажі.
Вітер. А, це якісь супермени. Магнето, хтось ще, хтось ще.
Даша розсуждає правильно.
Е,
А я не знаю їх.
Діма.
Ну, це так, це Ікс-мени, я поняв.
М.
Це, ш- це Магнето, Циклоп, Шторм і
А.
Ага.
вітряки, мабуть, тут зайві.
Так.
Ну, просто я. Ну да, ну так.
Так.
Просто я думав, вітер це теж, типу, зі штормом трохи пов'язано.
Ну, тут вітру взагалі нема, тут просто вітряк.
Ну, вітряк.
Чого ти взяв, що там є вітер?
Не знаю. Вони стоять, правда.
Ну, да.
Це кот, кот Шредінгера, мабуть, якийсь.
Да. Обирай.
Давай, е, давай ще тему якусь відкриємо. Раніше було краще. За сім. Це що?
М, Це тема за сім?
Сім, так?
Це тем-, тема логотипи. Еволюція логотипів.
Мгм.
Який старий логотип назвати, що це?
Це ж було вже.
Зараз.
Мгм.
Так.
Ну.
Кирило?
М, Мені здається, це Субару.
Так.
Молодець.
Ну, раніше було краще таке.
Та ні, хаос якийсь.
Та ні.
Та ні, ну come on.
Зараз, зараз красиво.
Е, три в одному за десять.
Оу.
Ого.
Хто це?
А, а можна назвати серіал просто?
Треба назвати серіал чи персонажа, вибач за руку.
<laughs>
Персонаж.
А, так, так, стоп, я
Персонаж.
А хто?
був не перший.
А, е, че?
<laughs> Діма.
А, го, е, е, го.
Що ви кнопкодави розбіглися? <laughs> Я й не встигла.
Дмитро, Дмитро, що
Дмитро.
Ладно, я був перший, я був перший, це серіал «Пітьма», його звуть.
таке?
О, да, його якось.
Блін, я теж згадую, це як його звати.
Я забув, як його звуть.
Це в жовтому плащику хлопчик.
На К, на... Так, на К.
Мгм.
На...
Мгм.
Ну, я не згадаю, мабуть, мінус.
Тоді мінус.
Кевін, Кевін.
Блін, а як його звуть?
Блядь, Даш, ми ж дивились нещодавно.
Ми дивились, я та, ми не д ми не додивились.
Діма, знімай руку.
А, згадав! А, бляха, не вспів.
Ігор?
<laughs> Та Діма ж он перший, чи він не зняв руку?
Ні, ні, я, я вже відповів, напевно.
А він уже мінус п'ять.
А, Адам, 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 Адам.
Ну, один з його персонажів так, оцей останній. Ну, і взагалі в мене була загадана інша, ну нехай буде так.
А як його звали? А, блядь.
Йонас, точно, це ж німці.
Йонас.
Господи.
Бля, м- мені Матіас якийсь, добре, що не натиснув.
А Матіас там теж був, просто інший.
Був, да, Матіас?
Його, його брат молодший Матіас, наче.
Ага, я пам'ятаю, що якийсь Матіас був.
Да, з пюрешкою його їли.
Ігор.
Так, давай цю тему за сім.
Ту ж тему за сім.
У.
Бля, я перших двох взагалі не знаю.
Ага.
А я знаю. Ну, блядь, ім'я персонажа це не мої.
Олексій.
Ну, я знаю, Волан-де-Морт нехай буде.
Саме так.
Просто оцей, оцей лівіший схожий на хлопчика там був.
Серйозно? А,
Да, це
Це той другого,
Том Реддл, так?
Так, так.
з дитячого будинку, так, це з Хогвартсу, а це вже дорослий.
другого фільму. А, м,
прикольно.
Олексій, обирай.
Ну, за дев'ять цю ж тему.
Ам.
Ага, ім'я, ага, ага, блін, як її звали.
Чекай. Господи.
М.
А тепер все думають, ніхто руку не піднімає.
Чекай.
Дивись, як працює круто, да?
Клас. Ага. Ігор.
А, по-моєму, Бет Гармон.
Так.
А це хто? Я,
А хто?
Кіт королеви.
А звід, а звідки?
Хід королеви серіал.
Звідки? А,
Королева
М.
я взагалі за Мад Макса думав.
Гамбіт.
Да. Ігор, обирай.
А, та давай доб'ємо цю тему.
Ой, а... Ім'я я не знаю.
Я тільки, я тільки два фільми, блін, от як вона, блін, Джесіка Честейн, блін, бачу, про, по- про
Бля. м.
М.
покер і про прислугу.
Я думаю, це Інтерстеллар. Вона маленька, доросла і стара, але як її звали, я не знаю.
Так, це як її звали?
Як її звали?
А,
Кирило?
Мерфі.
Закон Мерфі, блін, точно, вони ж казали.
Молодці. Обирай.
М, ну, звич... Ні, міряй правильно.
<clears throat> Це питання про одиниці виміру. Буде як у відповіді буде одиниця виміру. За скільки?
За що?
Угу.
За що так?
Ну, давай, давай вісім.
Охренеть.
Та це просто. Олексій?
Я не знаю, на що нажав. В Люм'єрах? Ну, Люм'єр, ні.
Ну, не, не, нею.
Ні, то, то дуже складно. Нам на- набагато простіше.
А.
Нею.
Кирил?
А, е, знявся. А, Андрій знявся. Блять, ну. Ну, Байт, можливо.
Мабуть, який саме?
Ні, ну чекай, нею, значить, це може вона.
Кілобайт.
Ви жодного
Ага.
Вона, а, вона не має, блін.
відношення немає.
Чи то просто міра має.
Кирил, неправильно, на жаль.
А, ну добре, добре.
Діма?
Тобто це не гігабайт буде.
Ні.
<laughs>
<laughs> А, вона не считается.
Ясно.
Як мені оце тепер, ну, ра- враховувати?
Ні, я хотів відповісти гігабайт, мінусуй. Ну.
Йому. <laughs> Йому. М, хоча А стоп!
Так, а що за відповідь? Це гігабайт?
Ні, ніхто не
А, ні.
Ні, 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 це теж неправильно.
знає ще, ми думаємо.
Андрій.
Андрій?
Ну, я ризикну, я три рази натискав і знімався. Ну, може, це тупо, але може це якась мілісекунда.
Ні.
Стоп, м, дайте я подумаю.
Ні, ні.
Це час, який
Господи, ти що, ти по-любому про щось
<unintelligible>
Я поняв.
просте.
Е,
Ага.
ні, <chuckles> ні, я не поняв.
Сергій в черзі чекає.
Ви мене.
Ну, давай метр буде.
Метр.
Да, я поняв теж, що це метри, але пізно.
Молодець.
Метр?
Так.
Метр.
Метр.
Скільки метрів важить, важить цей, ця пісня або фільм?
А чому її?
А.
Пісня п'ять-сім метрів за
Одиниця виміру вона.
А.
А, угу.
мегабайт,
Ну да,
Ну, ви, ви
наче називається.
можна пи-
мене так, ви мене так захейтили за байт, а бачиш, <chuckles> е, тут її це вважалось.
Ну, бо відповідь була в- відповідь була між нами посередині, між байтом і гігабайтом якраз мегабайт десь посередині.
Ну, відповідь була не байт. Ігор, ти щось хотів сказати?
Так, я хотів запитати, е, випадково м, ця рубрика натхненна не тією картинкою, яку я скидав, про Ньютона, е, Паскаля там.
Е, Ні, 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 це ця рубрика була набагато раніше написана.
<chuckles> Ну ладно. <chuckles> Добре, добре.
Так, хто там відповів правильно? Сергій.
А, давай тут же за десять.
Це пов'язано з електрикою, одразу кажу.
Коротше, це, це тема не для мене. Я дивлюся МЮ Арсенал.
Мгм.
Хоча тут теж жопа.
Кирило?
Ну, нехай буде Паскаль.
Ні-ні-ні.
Ні, ну це ж не електрика.
Е, він не електрик.
Ні.
Так.
Сергій.
Ну, якщо електрика, ампер, можливо.
Так, це ампер. Обирай.
А, давай тут же за дев'ять.
До побачення.
Кирил.
Я думаю, це кілограм і оця штука еталон кілограму.
Кілограм, вірно. Обирай.
Музична пауза.
<laughs> Зараз.
<laughs> Нарешті.
Зараз я відкрию, бо я в кіпіші все позакривала у себе. Зараз хвилину.
А що означає, я не, я не міг прочитати останнє речення, його визначали сталу планку.
Там не вистачає за допомогою сталої планки, типу так мало би бути.
А.
А,
Я, я просто не міг поняти, що там. Його почали визнач... визнати.
а, да, я провтикала, я неправильно написала.
Там описка.
Ну що ж.
Ясно.
Так, музична пауза – це музична пауза. Це то, що грає в мене в машині.
<laughs>
Мгм.
Як є радіо Павло еф ем у вас, а сьогодні Людмила еф ем. <chuckles> Тому там може бути все, що завгодно.
Вам, вам, вам
Діма, ну давай перелічи швиденько.
Що?
пощастило, що я не знаю назв ні співаків, ні гуртів, ні пісень.
А що вона любить слухати?
А, а просто назвати назву пісні, так, треба?
Підряд.
Або виконавця, що, що треба?
Ну,
За Радіо Павло ос- особисто лайк,
а от так, як у Павла.
Що-що?
особливо за Nightwish. Я коли дивився на-на-на, це було щось.
<chuckles>
І до, ре- і, до речі, дуже зрозуміло.
Тобто назвати або,
Ну, то, тоді зібрався мільйон.
назвати або повністю виконавця і пісню, або виконавця заспівати.
Та дайте їй сказати вже, come on.
Мені, мабуть, треба гучніше балакати, щоб все перекрі-, перекричати.
Я вибачаюсь.
Коротше, так само, як у Павла в квізах. Або назва і виконавець, або виконавець і співаєш, або співаєш і назва. Одне з трьох, два з трьох треба назвати. Або заспівати.
Угу, окей. Е, ну, давай посередині.
За скільки?
Вісім.
Так, вісім, вісім, вісім.
Да, Дмитро, да.
Діма.
А я знаю тільки назву гурту Imagine Dragons. А пісня
Мгм.
А далі співай.
називається... А пісня ця називається, щас скажу як.
Давай.
Тен-тен-тен, тен-тен-тен-тен, тен-тен-тен, тен-тен-тен, тен-тен-тен-тен. І далі потім хоч кінець куплет.
О, зараховуємо. Це називається It's Time пісня.
Але Time, точно.
Нехай.
Одна з моїх улюблених, але, як завжди, я не знаю ні назв пісень, ні хіра.
Нехай буде. Так, я плюсанула. Що далі?
Е, давай за шість.
Тут же, да?
Так, ну будемо слухати музику твою.
Ой, е,
Ігор, <chuckles> ти вже співаєш.
е, Diary of Jane, е, а співає е, Breaking Benjamin, по-моєму.
<gasps> Я знаю, хто. Точно.
Так, так, саме так.
Ну, це я ось ті пісні, які я чув мільйон разів, але навіть не знаю, як хто і як
Плюсанула.
І в них прикольно ще цей, е, вона, ця акустична версія є цієї пісні.
їх виконує.
Так, давай за сім.
Так, Ігор. Так, сім.
Реклама.
Якась Галичина чи Миргородська.
Андрій?
Онука Зеніт, по-моєму.
Так.
Так, так, вірно.
Блядь, а я б с- я б сказав закат. Добре, що ти відповів.
Плюс. Є. Андрій, обирай.
Е, давай за дев'ять у нас наступна не відкрита.
Дев'ять. Дев'ять чи десять?
Угу. дев'ять.
Чи десять?
Не чує баба.
Кирило.
Скрябін, лю- люди як кораблі.
Вірно. Так, плюсанула. І що, закриваємо?
Ну да.
Діма?
Тихо, тихо, по колії. Це Латекс Фауна, пісня називається. Е, м, ну, я не пам'ятаю, але співається як тихо, тихо по колії ходить там щось. е, Ні.
Ну що, нічого там не ходить і не по колії, но мотив правильний.
Ну, тихо, тихо. За обрій. Ні, блядь, ну я ніхуя пісню не запам'ятовую. Це Латекс Фауна.
А який там кліп?
А, що, що?
Кліп там який?
Там е, роблять кунілінгус весь кліп, тому а останній, останній третій куплет там е, німецькою мовою.
М.
Ну, ти поняв, що я знаю цю пісню.
Ну ладно, ладно. Зараховую, молодець.
Як вона називається, блін?
Масандра.
Масандра, точно. А ви не бачили?
Так, все, музика.
Ніхто не бачив цей кліп і не чув цю пісню?
Мгм.
Ні.
Я бачив тільки цей картинку з цього кліпу.
Я бачив кліп, але Латекс Фауна щось не моє трохи.
Ну, значить, бачив кліп.
Ну тут по музиці я якби цю пісню не чув, але я відразу зрозумів, що це вони, але от м, далі не
Я вперше чую, хто це вони взагалі.
Ну, ми теж колись вперше
Послухай.
Мгм.
почули, а потім підсіли трошки. Діма, обирай.
Це український гурт, якщо що. Ах, м. Давай четвертий зайвий за десять. Найпростіше ми вже бачили, тепер давай.
Хардкор.
<clears throat>
Це теж фільми.
Е,
Це ж, ага, Код да Вінчі може.
Андрій?
Е, став мінус, я став. Коли сказала про фільми, я, ну, зрозумів, що не знаю.
<clears throat>
Так я ж сказала набагато раніше, ніж ти поставив.
Це одночасно плюс-мінус десь.
Ну, дивись. Це такі пригодницькі фільми, їх декілька є.
Просто що це за перша церква? Я.
М, це Індіана Джонс якийсь і "Загублений ковчег", Індіана Джонс в пошуках Граалю, Індіана Джонс щось
Да, щось.
Даша, може, ти руку піднімеш?
ще. А я не знаю, яке зайве. Для мене вони майже всі однакові.
Ну, Даша правильно розповідає.
Я не дивився.
Кирило.
Ну, давай спробую. Я думаю, перша це церква, бо хрестовий похід дійсно, Грааль і ковчег.
Так.
Ну, так.
Ну, в мене костел, нехай церква, як скажеш.
Ну, так.
Перша.
Мабуть, це костели є. Так.
Обирай.
Ну, давай тут же за дев'ять.
Це крістражі знову. Я їх не знаю.
Ну, е,
Це
Ні, це не
ні,
Палантір.
крістражі.
це, це
Ні, ні.
Діма.
Володар Перснів, а, зліва зверху зіронька зайва, або це, ну, ну, блядь, Рог Гондора, мабуть, а, Палантір і корона, е, ця.
Діма, ну ти правильно вгадав всесвіт, але неправильно вгадав артефакт.
Це не вона? А що, не то?
Або ти виправляєшся, або мінус.
Так, стопе.
Ну, тоді мінус, я не знаю.
Тоді мінус. Ігор?
<clears throat> Так. А, ну, в принципі, в мене була така ж сама версія, як в Діми. Ну, тоді ризикну сказати, що це все-таки права зверху, бо нижні дві точно з Володаря Перснів. І виходить тоді, якщо Діма неправильно сказав, що зліва зверху, тоді виходить справа зверху.
Так.
Добре, а зліва тоді що то є?
Зайва. Без поняття. <chuckles> А, точно.
Зірка зайда.
Та, яка у, у цього була у Арагорна.
Да.
Я був впевнений, що це то, чим Арагорна наприкінці коронувала, потім поняв, що воно дуже бабська якась.
Ну да.
Ні, ну коронували ту, як вона, жінку його. В неї було щось.
Ну, ладно.
Ігор, обирай.
А, давай міряй правильно за сім.
Ахуєть.
Ігор.
А, ну, ризикну сказати, що це секунда.
Так, це секунда.
Мгм.
Обирай.
Ну і давай цю тему доб'ємо. А, не Цельсій, не Фаренгейт.
Ой, блядь, а як його звуть?
А, все згадав.
Олексій?
Ну, Кельвін.
Так.
Мгм.
Обирай.
Раніше було краще за десять.
Отут сіреньким по центру, там щось я замалювала.
Угу.
Ого.
Дуже таке характерний символ, який би тоді...
Це,
Перший логотип НСДАП.
це так, це Volkswagen німецький.
Дім.
Я поняв, так, це німецька хрінь.
Ну, ну блін, ну Павло, ну.
Павло, не убивайся. Ти так не уб'єшся.
Воно не просто так на цей їх хрест схоже.
Угу, угу.
Да, на свастику трошки схоже.
Ну, це не свастика.
Андрій, ти був недале-, недалекий від правди.
Так, давай.
Ні, але а хтось бачив, а, а де на емблемі Баварії, я знаю, точно була свастика.
Там багато де було.
Та багато було.
І так, ще відома якась логотип, то ж теж зі свастикою.
От і буде ідея для теми у когось. <laughs> Давай за, за дев'ять цю тему.
Да. Тут сіреньким теж я замалювала.
Це що, Rolls-Royce?
Це буква Р.
Р-р-р.
Це не автомобіль.
Це не автомобіль?
Не автомобіль.
Єбать.
Р.
Це авіалінії.
О, Боже.
Що, що?
Авіалінії.
О.
А, е, давай тоді це буде Ryanair. О, ну тут буква R. Єдине, що я знаю на R.
Ну,
Ну, а цей Riyadh, Riyadh, а, це не авіалінія, Riyadh Seasons, це щось там.
Діма, обирай.
А, за вісім цю тему. А, Там Арсенал якийсь.
А.
Це пиво.
Ну, Арсенал міцне.
Ні, міцне.
Ну, а може, це правда Арсенал?
Олексій.
Нехай Амстел буде.
Амстел, то зірочка. Ага.
Ні, на жаль, ні.
Буква А. Ага. Логічно. Що ще може бути на А? Що це воно?
Там немає букви А.
Ну, мені здається, не обов'язково так.
Там де Орел,
І А.
Це не А?
Не цикліться на букві А, вона там не до чого.
А, понятно.
Ну чому вона як
А це наше пиво чи не наше?
видає?
Є і наше, і не наше, і у нас його льють, і не у нас.
Це якась чайка чорноморська.
Торгова марка наша чи ні?
Чорногорська?
Та, блін, пофіг.
Павло?
Це Міллер.
Ні, це не Міллер.
Ігор?
Та ладно, не хочу.
<laughs>
Я поза конкурсом, в разі чого скажу.
А, Люда, тут є щось, що нам підкаже?
Ні, немає.
Немає нічого, так?
Тільки колір.
Тільки колір. Червоний.
Червоне пивко.
Едік?
Червоне пивко.
Ну, бля, там варіантів насправді небагато. М, Хай буде Стела Артуа.
Ні.
Хух. Ти мене відвів.
Бля, теж про неї подумав.
Я теж.
Ну давайте думайте, такі. Ще що ще, яке ще є червоне пиво на полках? От прям таке.
Естрела.
Арсенал.
Ну, можна я?
Едік, ти знову?
Да.
Давай.
Пофіг, Бат.
Ну, Бадвайзер.
King of Beers.
Та, бля. Що в них такий дивний логотип?
Той Орл- Орлан білоголовий, блін. То, блін,
Ну так, такий логотип був чомусь. Едік, вибирай.
Так. За шість. Ой.
Ах ти, не встиг, гля.
Сергій.
Це що?
Лакост.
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 Так, так.
Ні.
Ні.
Ні!
Не Лакост, ні.
Так, я, я, я лівою.
Даша.
Я ліваю. Я в мене був також Лакост, я була впевнена в цьому.
Павло.
Крокс.
Це Крокс.
Тю, блін.
Сім.
Павло. Сім.
Мгм.
Мгм.
Андрій.
Ну, е, це частини Гаррі Поттера і зайва нижня зліва.
Угу.
Тунель.
Молодець.
Про, про тунель фільму не було, правильно?
Або про підвал.
Книги.
Так, і закриваємо.
Це я поняв. Це, це, це.
Це Марвел. Навіть зрозуміло, напевно, який Марвел.
Ну, так, це, ну, Всесвіт Марвел, це, мабуть, ці месники.
Діма.
Там була ракета, дерев'яшка ця, Грут, і людина-мураха був, а богомола людини або жінки богомола не було.
Ага.
Діма. Ну,
Що?
Діма, Діма, ну що ж так все правильніше.
Діма. Перші два правильно, третє неправильно.
Ех, ну.
Богомолиця, да, там була у Стражах Галактики,
Ну, я...
Да, Дім, ну
а
Так людина ж
неправильно.
Людина Мураха — це окремий
мураха то там була.
Ну, а я ж з іншої сторони, я казав про месників, а не про команду.
герой. Це окремий. Ні, так а це саме Вартові Галактики, це не Месники.
Я сказав. Ну, а я, я ж, я ж кажу про месників.
Це вартові галактики.
Ну,
В общем, Ігор, ти
А.
значить, треба було одразу зупинити.
був правий, так?
Ну, ло...
Ні, ну я не знаю. Я ж, е, ну просто я якби іншу правильну відповідь, яка теж підходить, е, сказав, мабуть.
Ну, Дім, ти був неправий. Ігор сказав правильно, тому тобі мінус, йому плюс.
Ну, так. О.
Все, закриваємо.
Сімейне життя воно таке.
Хто така богомолиця, я взагалі хз.
Це сестра, сестра Пітера Квіла, да, з другої частини.
Ну, така це
Я взагалі цей фільм не дивилась, тому.
Та, яка заспокоювала Дракса постійно, типу.
Так.
А, ну.
Та, та яка, типу, емпатична.
Я поняв, я і не знав, що її так звуть.
Ну, Богомолиця її називали.
Понятно.
Чому
Я не знав.
Ага.
ти не знав?